А ви знали, що помилки можуть допомогти у вивченні англійської мови? На прикладі моїх учнів-підлітків зараз розкажу. Я Наталія, викладаю англійську понад десять років. четвертого серпня починаються заняття для учнів сьомих-десятих класів, загальна англійська від рівня А два до рівня Б два, біологія англійської рівень Б один, а також англійська по фільмам рівень Б один. Деталі про заняття та результати учнів ви знайдете в плейлисті. Що ж я роблю з помилками учнів? По-перше, я записую їх в такий зошит, на кожного учня там окрема сторіночка у мене є. Потім я додаю на дошку, на спеціальні стікери речення або фрази, які були невірні, учень на них дивиться, намагається зрозуміти, який, який тип помилки там, озвучує свої здогадки англійською. Якщо він не може здогадатись, то я підказую, але готову відповідь не даю, лише підказку. Вони думають самостійно, коли вони здогадуються, то мають по пам'яті це речення озвучити англійською. І таким чином вони вчаться на власних помилках. Зараз покажу, як це виглядає. А якщо відео сподобалось, то підписуйтесь і ставте лайк.
What's wrong with sentence three?
What did you are?
Eight.
Ah, what did you eat? Uh, I need to. Uh,
I think or to my mind.
I think I, I think I need. Uh, I think we need to replace word ate with word eat because we don't use uh, regular verbs with did in sentence.
In question.
In in questions or negative sentences. So, uh, what what did you eat?
Yes. Yes. Yes, you are right.